Ми вас вітаємо всіх. Ми вже третій день наш ліцей відзначає свято двісті одинадцять років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні наші діти підготували невеличку виставу. Вистава, яка називається «Наймичка». Тарас Григорович Шевченко «Наймичка».
У неділю, вранці рано, поле крилося туманом, у тумані на могилі, як тополя похилилась, молодиця молодая, щось до лона пригортає та з туманом розмовляє.
Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут, серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі? Чому віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати. Єсть у мене, туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину. Не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть, я й не буду знати, як звуть. Дитя моє, я була багата, не лай мене, молитимусь із самого неба, долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.
Ішла полем, riдаючи, в тумані ховалась, та крізь сльози тихесенько про вдову співала, як удова в Дунаєві синів поховала.
Був собі дід та баба з давнього давна, і над ставом удвох собі на хуторі жили, як діточок двоє, усюди обоє, ще змалечку удвох ягнят пасли, а потім побралися, худоби діждалися, придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели, і пасіку чимало, всього надбали, та діточок у їх пітьма, а смерть з косою за плечима.
Хто ж їх старість привітає, за дитину стане, хто заплаче, поховає, хто душу спом'яне, хто поживе доброчесно, в добру годину і згадає, дякуючи, як своя дитина. Тяжко дітей годувати у безверхій хаті, а ще гірше старітися, старітися у білих старітися, умирати, добро покидати, чужим людям, чужим дітям, на сміх, на розтрату.
Діти, баба у неділю на приспі вдвох собі сиділи, гарненько, в білих сорочках, сіяло сонце в небесах, ані хмариночки, та тихо, та любо, як у раї, сховалося у серці лихо, як звір у темнім гаї.
В такім раї чого б бачся старим сумувати, чи то давнє яке лихо прокинулось в хаті, чи вчорашнє задавлене знов поворушилось, чи ще тілько заклюнулось і рай запалилось. Не знаю, що й після чого. Старі сумують, може, вже, оце збираються до Бога, та хто в далекую дорогу їм добре коней запряже.
А хто нас Насте поховає, як помремо?
Сама не знаю, я все це міркувала, та аж сумно стало. Одинокі застарілі, кому ж надбали добра цього?
Стривай лише, чи чуєш, щось плаче? За ворітьми, мов дитина. Побіжи лиш. От бачиш, я вгадував, що щось буде.
І разом схопились та до воріт, прибігають, мовчки зупинились. Перед самим перелазом дитина сповита, та й не туго, і новенькою свитиною вкрита, бо то мати сповивала і літом укрила, останньою свитиною. Дивились, молились, старі мої, а сердечне неначе благає. Запручало рученята і до їх простягає. Манюсінькі, і замовкло, неначе не плаче, тільки пхика.
А що ж, Насте, я й казав, от бачиш, от і таланити доля, і не одинокі. Бери ж лишень та сповивай, а чи яке ні в року. Неси ж хату, я й верхи кину за кумами в городище.
Чудно якось діється між нами. Один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердешний потом заробляє. Та ридаючи становить перед образами, нема дітей, чудно якось діється між нами.
Аж три пари на радощах кумів назбирали, та ввечері його хрестили і Марком назвали. Росте Марко, старі мої не знають, де діти, де посадить, де положить, і що з ним робити. Минає рік, росте Марко, і дійна корова у розкоші купається. Аж ось чорноброва, молода білолиця, прийшла молодиця на той хутір благодатний, у найми проситься.
А що ж каже, возьмім Насте.
Возьмемо, Трохиме, бо ми старі, не здужуємо. Ой, та все ж таки дитина, хоч воно вже підросло, та все ж таки треба коло нього піклуватись.
Та воно то треба, бо я вже прожив свою часточку. Слава Богу, підтоптався. Так а що ж тепер, що, візьмеш небого за рік чи як?
А що дасте?
Е, ні, треба, дочко, знати, треба лічить плату, зароблену плату. Бо так дуже небого получається, ні ти нас не знаєш, ні ми тебе. А поживеш, роздивишся в хаті, ми тебе побачимо, от тоді й заплату. Чи так, дочко?
Добре, дядьку.
Просимо ж у хату.
Поєднались молодиця, рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села, і у хаті, і на дворі, і коло скотини, увечері і вдосвіта, все коло дитини.
В будень і в неділю головоньку йому змию, і сорочечку білу, що день Божий надіну. Грається, співає, робить возики, а в свято то й з рук не спускаю. Дивуються старі мої і моляться Богу, а я невсипуще, щовечір небога долю свою проклинаю, тяжко, важко плачу. Ніхто того не чує, не знає, не бачить, опріч Марка маленького. Так воно не знає, чого я його сльозами вмиваю. Не зна Марко, чого я його так цілую, сама не з'їм, не доп'ю, його нагодую. Не зна Марко, як в колисці, часом серед ночі. Прокинеться, ворухнеться, то я вже скочу, і укрию, і перехрещу. Тихо заколишу, я з тієї хати чую, як дитина дише. Вранці Марко до мене ручки простягає, і мамою невсипуще мене величає. Не зна Марко, росте собі, росте, виростає.
Чимало літ перевернулось, води чимало натекло, і в хутір лихо завернуло, і сліз чимало принесло. Бабусю Настю поховали, ледве-ледве одволали Трохима діда. Пробуло прокляте лихо, та й заснуло. На хутір знову благодать, з гаю темного вернулась, до діда в хату спочивать. Уже Марко чумакує, і восени не ночує, ні під хатою, ні в хаті, кого-небудь треба сватать.
Кого ж би тут? Я прошу поради у наймички.
Треба Марка самого спитати.
Добре, спитаємо, та й будемо сватати.
Розпитали, порадились, та й за старостами. Пішов Марко, вернулися люди з рушниками, святим хлібом обміненим, панами у жупані, таку краю висватали, що хоч за гетьмана, то не, то не сорому таке-то диво забабану.
Спасибі вам, тепер, щоб ви знали, треба краю догодити, коли йде вінчати, та й весілля. Та ще й ось що, хто в нас буде мати, бо не дожила моя Настя.
Мати, мати, мати.
Через тиждень молодиці коровай місили. На хуторі старий батько з усієї сили з молодицями. На хуторі старий батько з усієї сили з Молодицями танцює. Та двір вимітає, та прохожих, проїжджачих у двір закликає. Знай, бігає, а самого ледве ноги носять. Скрізь гармиде та реготня, в хаті й на дворі, і жолоби викотили з нової комори. Скрізь парання, печуть, варять, вимітають, миють. Та все чужі, де ж наймичка? На прощу у Київ пішла Ганна, благав старий, а Марко аж плакав.
Будь мені за матір.
Ні, Марку, ніяко мені матір'ю сидіти. Та багаті люди, а я наймичка, ще й з тебе сміятись будуть. Нехай вам Бог помагає. Піду помолюсь усім святим в Києві, та й назад вернусь в вашу хату, як приймуть. Поки мало си- маю сили, трудитимусь.
Чистим серцем поблагословила свого Марка і заплакала. Пішла за ворота, розвернулося весілля, музикам робота і підковам.
Вернулися. Катерина і Марко зустріли за ворітьми.
Якби мені сивий кінь, як сідець маю, я поїхав за Дунай, там дівчину знаю, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся.
Вареною стели лаврами, а наймичка шкандибає, поспішає в Київ. Прийшла в Київ, не спочила, у міщанки стала. Найнялася носить воду, бо грошей не стало. На молебствії Варварі носила, носила, та всім святим поклонившись, додому верталась.
Вернулася. Катерина і Марко зустріли за ворітьми. Ввели в хату і за стіл посадили. Напували й годували, про Київ питали. В кімнаті Катерина odpoчить послала.
За що вони мене люблять? За що поважають? О Боже мій милосердний, може, вони знають? Може, вони догадалися? Ні, не догадалися. Вони добрі.
Тричі крига роз... а, замерзала, тричі розставала, тричі наймичку в Київ Катря проводжала. Так, як матір, і в четвертий провела небогу аж у поле до могили і молила Бога, щоб швиденько верталася, бо без неї в хаті якось сумно, ніби мати покинула хату.
З собакою онучок грався, а внучка в юбку одяглась.
У Катру нині пішла до діда в гості. Засміяв старий, внучку привітав, неначе справді молодицю.
А де ж ти діла паляницю? Чи може в лісі хто отняв, чи попросту забула взяти, чи може ще й не напекла? Є сором, сором, лепська мати.
А Марко в дорозі?
В дорозі ще й досі.
А я ледве додибала до вашої хати. Не хотілось на чужині одній умирати. Коли б Марка побачити, так щось тяжко стало. А собі і Марку нічого не принесла, не купила, бо грошей не стало, а заробить не здужала. А ось ще півбубличка лишилось.
Ввійшла в хату Катерина, їй ноги омила, й полуднавать посадила, не пила й не їла стара Ганна.
Катерино, коли в нас неділя? Післязавтра. Треба буде акафіст наняти Миколаєві Святому і на часточку дати. Бо щось Марко забарився, може, де в дорозі знедужив, сохрань Боже. Катерино, не та вже я стала, зледачила, не здужую на ноги встати. Тяжко, Катре, умирати в чужій теплій хаті.
Занедужала небога, уже й причащали, і маслосвятці служили, ні, не помагало. Старий Трохим по надвір'ю, мов убитий, ходить. Катерина ж з Полящі і очей не зводить. Катерина, Катерина коло неї і днює, і ночує, а тим часом сичі вночі недобре відчують на коморі. Поляща щодень щогодини ледве чути питається.
Доню, Катерино, чи ще Марко не приїхав? Коли б я знала, що діждусь, що побачу, то ще б підождала.
Йде Марко з чумаками, ідучи співає, не поспіша до господи, воли попасає. Та йде Марко не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота очиняє, і молиться Богу.
Чи чуєш, Катерино? Вже прийшов, біжи швидше, швидше біжи його зустрічати.
А де ж Ганна, Катерино? Я пан і байдуже, чи не вмерла?
Ні, не вмерла, та дуже нездужа. Ходімо лишень в малу хату, поки випрягає воли батько, вона тебе, мати, дожидає.
Слава, слава Богу, ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати, я маю дещо розпитати, щось розказати. Подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка. Я... Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку. Я, я твоя мати.
Дякуємо всім. Може, хтось щось хотів би сказати? Давайте, декілька слів.
Так, я зі сльозами на очах, пробачте, я в захваті, чесно скажу. Це театральний клас. Це клас, якого, не знаю, я не бачила ще. Я дуже вдячна нашим дітям, акторам, вдячна всім, хто організував це, класному керівникові. Тема жінки-матері була, є і буде вічною. Я дуже вдячна, я не можу навіть говорити. Дуже вдячна вам. Були без сліз.
Молодцы, молодцы, умнички. Все молодцы.
Я хочу тільки ще е, сказати декілька слів. Любіть Шевченка, читайте кожна його строчка, це незвичайно чудово. Вона відповідає на сьогоднішні всі наші питання. А от ви подивилися виставу про маму, це справжня героїня. Бути своєю дитиною і на протязі двадцяти-тридцяти років не казати про це, а бути, супроводжувати її по життю. І тільки в кінці сказати, що вона мама. От такій мамі давайте всі поаплодуємо. Дякуємо, велике дякую.
Молодцы. Молодцы.
Прекрасно, прекрасно, молодці.
Останавливайте.